Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Запрошую до слова полковника Андрія Лисенка, речника Міністерства оборони України з питань АТО.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які відбулися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби, про хід навчань українських військових і зараз по напрямках. Луганський напрямок. Основні бойові дії вчора велися на ділянці фронту Кримське-Троїцьке. Окупанти 7 разів застосували міномети, випустивши при цьому понад 40 мін. Ці обстріли сталися у другій половині дня, здебільшого вже після заходу сонця. Також по всьому фронту, а саме у станиці Луганській, Щасті, Новоайдарському та Попаснянському районах ворог використовував легке озброєння майже завжди в темну пору доби. Всього минулої доби на Луганському напрямку зафіксовано 15 ворожих обстрілів. Донецький напрямок. Вчора противник порушував режим тиші лише в двох районах – це Луганське на Світлодарській дузі та ділянка фронту Кам'янка-Авдіївка. Ворог неодноразово застосовував міномети з такою ж інтенсивністю, що і на Луганському напрямку. Водночас варто зазначити, що окупанти проявляли активність здебільшого в світлу пору доби. Водночас і ввечері дещо зросла інтенсивність обстрілів, і це змусило українські війська відкривати вогонь у відповідь. Всього минулої доби на Луганському напрямку сталося, вибачаюсь, на Донецькому напрямку сталося 11 ворожих обстрілів. Маріупольський напрямок. Вчора ворог проявляв активність тільки на півдні. Перш за все, мова йде про ділянку фронту Чермалик-Широкине. Під час мінометних обстрілів окупанти випустили по українських позиціях понад 20 мін, здебільшого на напрямку Широкиного. Українські війська неодноразово відкривали вогонь у відповідь. Неспокійно на кожному нашому опорному пункті, проте найбільша кількість обстрілів, як завжди, у Водяному та Широкиному. Також у селищі Миколаївка Волноваського району противник застосував міномети. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано 21 ворожий обстріл. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає. 6 військовослужбовців дістали поранення. Це сталося на Донецькому напрямку під час обстрілів з боку противника.
На Донеччині співробітники Служби безпеки України виявили схованки з вогнеметами та боєприпасами. У покинутій будівлі поблизу Слов'янська правоохоронці вилучили три реактивних піхотних вогнемета «Шмель» російського виробництва. Також у так званій «сірій зоні» оперативники спецслужби виявили осколковий постріл до ручного протитанкового гранатомета. Згідно з висновками фахівців, боєприпас був розроблений російським оборонним підприємством науково-виробниче підприємство «Базальт» у 1999 році. Нещодавно Слов'янський районний суд Донецької області звільнив від відповідальності ще двох учасників програми Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». Чоловіки у 2014 році приєдналися до бойовиків, чергували на блокпостах, виконували різноманітні господарські роботи. Поступово усвідомивши злочинний характер та безперспективність дій ватажків російсько-окупаційних військ, а також розчарувавшись в ідеалах руського міра, чоловіки залишили незаконне збройне формування і якийсь час переховувалися. Згодом, дізнавшись про програму СБУ, вони прийняли для себе рішення скористатися нагодою і повернутися у рідний Слов'янськ. На Житомирщині заступники командирів з озброєння та начальники служб ракетно-артилерійського озброєння військових частин провели навчання на тему протидії ворожим диверсіям. Захід був присвячений порядку утримання, обліку, зберігання, списання ракетно-артилерійського озброєння, а також попередження втрат і крадіжок стрілецької зброї та боєприпасів. Днями першокурсники Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба виконали стрільби із зенітних установок. Курсанти набули досвід роботи з обслуговування та приведення техніки до бою. Також під час практичних занять курсанти освоювали польову медицину та виконали стрільби із легкого озброєння. І вчора до мешканців села Ольгинка Волноваського району Донецької області, яке нещодавно потерпало від обстрілів бойовиків, завітали національні гвардійці, вони надали допомогу, зокрема одній з малозабезпечених родин, передавши їй продукти харчування. На цьому поки що вся інформація. Якщо питання, уточнення, будь ласка.
Представляйтесь, будь ласка.
Агентство «Кримські новини». Будь ласка, підтвердіть або спростуйте інформацію. Останніми днями в сепаратистських і російських ЗМІ поширюється інформація, що начебто ЗСУ полишають в деяких районах позиції, і сепаратисти начебто займають їх. Зокрема, називалась Василівка в районі Докучаєвська. От чи були останнім часом факти, що ЗСУ полишали позиції? Якщо ні, то чим може бути зумовлена поява таких інформацій? Вони дуже масовані.
І називалися інші пункти, там Саханка, скажімо. Будь ласка.
Якщо відбувається зміна позицій, зокрема українських військ, то це пов'язано здебільшого із обстановкою, яка склалася на той час, тобто для поліпшення самих позицій, укріплення, можливі пересування вздовж лінії розмежування, але в жодному разі це не йдеться про залишення позицій і того, що бойовики їх зайняли. Таких випадків у нас взагалі немає. У нас йде робота над покращенням позицій і облаштування їх для подальшого перебування і несення служби.
По Василівці ви не підтверджуєте, ця інформація буквально вчора, позавчора з'явилася інформація.
Ну, я можу пояснити, чому ця інформація з'явилася і чому подібна інформація буде з'являтися і в подальшому.
Чи може бути пояснення?
Значить, бойовики останнім часом, особливо останнім часом, несуть дуже великі втрати, оскільки намагаються провести якісь наступальні дії, але в них це не виходить. Вони несуть великі втрати, великий некомплект. Дуже багато бойовиків пишуть рапорти на те, щоб звільнитися і покинути місце служби. Тому командування для підняття духу, особливо і для введення в оману місцевого населення, йдеться мова про командування російсько-окупаційних військ, влаштовує так звані диверсії в інформаційному полі і розказує, що вони щось зайняли, відкинули українців і таке інше. Тобто вони вдаються до брехні.
Дякую вам. Чи є ще запитання? Якщо запитань більше немає, на цьому будемо завершувати.
Дякую всім за увагу.